А під цеглою пляшка. І, бачите, видніються літери. Ось тут в корінні щось є. Ось там копав одну і викопав одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Мої вітання, товариство! Ось ми з камрадом знову у лісі. Приїхали докопувати наш минулий смітничок. Камрад вже пішов шукати, а я по ось таких зарощах добираюсь до смітничка. Буду його копати, докопувати і надіятись, що там ще буде пару гарних пляшечок. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі, все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали!
Ось, підважив я нарешті першу пляшечку і дивимося, що це. Здається мені, друзі, що це вино. Так, звичайно, з-під вина без літер. І денце також не розписане. Ось так. Шкода. Шкода, але продовжуємо. Продовжую щупати і надіюсь, що тут буде до неї пара. Ось, друзі, погляньте, що я викопав ось з цієї ямки. Ось така пляшечка трапилась, така діанка не розписана. Далі трішки більша, також без літер. Найцікавіша була ось ця. Думав, коричнева вже якась квадратної форми, гарненька. Але також без літер, ще й ось такою, з таким отвором і з такими сколами. І ще побите скло було ось. Зараз буду прикопувати. Закопувати за собою, щупаю, більше нічого немає. Ну, можливо, ще щось трапиться. Як нащупаю, то обов'язково покажу. Ходжу трішки з шукачем і знайшов ось такий артефакт по Другій світовій. Це, хто не знає, елемент стрічки в народі, шматок крабя від Яка. Як 52-й, здається. Тут вставлявся патрон. Ось цей елемент вставлявся сюди. Сюди оцей елемент вставлявся. І патроном вони з'єднувалися, і получалася довга стрічка до гармати. Ось такий артефакт. Товариство, погляньте, який сигнал під самим верхом. Ну, але думаю, навряд чи це щось цікаве. Якийсь шматок, напевно, пояска від шрапнельного снаряда. Вже знаходив сьогодні декілька таких. Ну, але зараз викопаю і подивимось, що це. Викопав я сигнал і бачу, що це не фрагмент шрапнельного снаряда. А що ж це? Що ж це в нас?
Буде щось цікаве? Ні, друзі. Просто шматок латунної чи якоїсь мідної бляхи. А я вже надіявся, що буде якась пряга. Ну, і таке буває. Просто маю ще два цікавих артефакти. Один з них ось такий корочок від фляги, а інший трішки цікавіший. Ось така кокарда. FJ1, Франц Йосип І. Латунь. Гарний сигнал був. І ось маю результат. Ось така у нас такими вушками. Гарненька кокарда. Поки що так. Друзі, а під коріннями глибоко ось такий непоганий сигнал. Ну що ж, буду зараз розкопувати. Це буде важко, я думаю, тому що коріння. Ну, коли докопаюсь, обов'язково покажу. Друзі, був гарний сигнал і погляньте, що це. А це ось такий корочок від тюбіка з-під мазі. Ну, на жаль, ось так. Мазь або крем якийсь був, щось таке. Натрапив я на декілька сигналів в одному місці. Два з них це ось такі алюмінієві гільзи від пістолета на ракетниці. Сигнальні ракети ось такі з маркуваннями. Одна з них загнута. Щось всередині ще калатає. Зараз розігну. А дві ще ось такі, не знаю, стакани, не стакани. Один ось такий стакан, а інший з чимось ще всередині. Чи він один в одного входив, скоріш за все. Чи це якась міна, чи що. Ну, якась така річ. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. Ось така річ. Попробую ще пощупати, можливо, ще щось тут буде. Друзі, натрапили ми з камрадом на смітничок і пішли знахідки. Ось такі батарейки. Це вушко від горнятка. Ось така вилка, погляньте, желізна, але ще збереглась. О, консерви і бите. Бите саме більше шкода. J.TH Марінеску Бугуресті. Ось така якась пляшечка була гарненька. І J.A. Бачевський, ось така побита.
Дуже шкода. Ось ще камрад викидає, погляньте, який люверс від палатки. В якому стані шматок шкіри. І ось такий люверс. Ще десь ось гудзичок викопали. Ну, поки що ось такі знахідки. Але ми тільки розкопуємо смітничок. Тому надіємося на ось таку ціленьку. Але чи вона буде, чи ні, це побачимо згодом. Друзі, походили ми трішки з камрадом з металошукачами, трошки покопали в інших місцях смітнички, нічого особливого. Самі бачили на відео, що було. І вирішив я повернутися назад на те саме місце, де я докопую смітничок. Щось мене тягнуло сюди. Тягнуло, тягнуло. Ось копав таку ямку невеличку. Була цегла, а під цеглою погляньте що. А під цеглою пляшка. І, бачите, видніються літери. Ось літери. Напевно, бір пише. Але, можливо, і щось краще. Сподіваюсь, пляшечка буде ціленька і гарно розписана. Ну, це вже приємно. Приємно, тому що я вже розчарувався, думав, що тут більше розписаних не буде. А ось ще є все-таки. Ну що ж, копаю і показую. Ну що ж, товариство, здається, я підважив пляшечку і виймаю її. Ну, що у нас тут? А ні, друзі, я думав, це коричневий бір, а це ось така бразай. Ось така бразай. Дальше аптека. Ну, але нічого. Нічого, є розписана. І це вже тішить. Ось така пляшечка бразай. Ну, в землі здавалося, що це коричнева. А це ось така прозора пляшечка. Ну, нічого. Продовжую щупати. Ось вона, нащупав ще одну. Але не знаю, чи це аптека. Ну як, це аптека, скоріш за все. Я її вже підважив. З літрами чи без? Скоріш за все, без. А ні, денце розписане. Розписане денце. Така, як я знаходив перший раз, чи інша. Трішки інша, здається. І це у нас... А, ні, така сама. Парадайз, Візе, щось таке. Така сама, ще одна аптечка ось така. Розписана. Ну що ж, непогано, дві вже є. Ось тут в корінні щось є.
А є там або пляшечка, або шматок скла. Ну що ж, товариство, очікуйте, очікуйте, поки викопаю. Ось я до неї докопався. Бачу, що це, скоріш за все, пляшечка з-під вина. Ну що ж, давайте дивитись. Так, товариство. Звичайнісіньке вино. Жодної літери. Але ціленька пляшечка. Цілесенька. Ось така. Така з-під вина. Ну, шкода, що це не бачавська така, як побиті були. Але все рівно. Добре, що ціленька. Продовжую копати. Товариство продовжує копати і погляньте, які в нас є знахідки. Деякі з них гарні, а деякі печальні. Печальні, тому що ось така була маленька діанка, але вона побита. І ось така більшенька, теж побита. І зато дві ось таких без літер, простеньких, цілесенькі. Ось так і таке буває. Але не буду лукавити, тому що є ще одна ось така маленька із літерами. Сальвадор. Сальватор. Ось така маленька красуня розписана. Ну, непогано, непогано. Ще трішки пощупаю і буду збиратись. Це вже, напевно, докопую я цей смітничок, так як вже дуже-дуже важко щось нащупати. Але ще, як бачите, щось трапляється. Товариство, у мене сталася ось така печаль, біда. Трісло моє знаряддя праці. І що я зробив? Зробив ось такий девайс. А ось цим щупом десь тут є скло. Зараз буду розкопувати, можливо, ще якась розписана пляшечка. Ну, що тут сказати? Потрібно буде приїжджати ще раз і дощупувати, так як ще ось тут є скло, там є скло, щось хрустить. Ну, якось так. Бо цим знаряддям не дуже зручно щупати. Ось там копав одну і викопав одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім викопав. Ось такі, погляньте.
А, Сальватор я показував, здається. Так, Сальватор я показував. 5 викопав. Одна діанка. Друга діанка. Ось така не розписана. Ще одна квадратна не розписана. Така 0,3 літри. Побита. І ось така гарненька діанка була. Зелена, але, на жаль, побита. Поки що ось такі результати. Ну, пляшок багато. Багато пляшок, але в мене поламаний щуп, тому не знаю, чи докопаю, чи не докопаю. В кінці відео вам скажу, докопав чи ні. Ну що ж, товариство, докопав я смітничок і погляньте, що в мене є. А є в мене ось така розписана пляшечка з-під пива. На перший вигляд все ніби добре, але ось така печаль. Ось так. Запчастини є, не я її побив. Напевно, кинули і вона розбилась. Але не всі, не хватає ось цього фрагменту. Ось така ось печаль. Один і два. Я вже не брав решту. Вона тут не була розписана, тільки денце. Але все рівно гарне ось таке денце би було розписане. І ще одна знахідка — це таке побите горнятко. Ну, все маленьке ціленьке, не розписане ціленьке, а ось гарні пляшечки, на жаль, побиті, як завжди. Ну, але смітничок я дощупав, задоволений, пляшечок сьогодні розписаних знову накопав. Ну що ж, ще, можливо, десь тут щось заваляється нащупати, але це вже буде на наступний раз. А ось така, товариство, у нас загальна картина. 1, 2, 3, 4, 5 ціленьких розписаних. 1, 2, 3, 4, 5 розбитих розписаних. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ціленьких, можна сказати. Ну, ось ця розбита. 9 ціленьких нерозписаних. Ну, загалом я вважаю, що досить непоганий коп. Накопався пляшечок, докопав смітничок. Ось так.
Ну що ж, товариство, ось такий сьогодні видався коп. Знахідки ви бачили. Закінчив копати смітничок. На жаль, було багато побитих, але були й розписані. Шкода, звісно, Бачевських, ну, але такі реалії. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!